Мої дорогі, мене звати Сергій Немчинський. Я розробник з багаторічним досвідом, працював не на одній і навіть не на п'яти мовах програмування за свою кар'єру. Зараз я CEO навчального центру програмування FoxmindEd. Це відео для розробників-початківців, тих, хто обирає мову програмування, або тих, хто хоче змінити спеціалізацію в IT. Сьогодні я розповім про те, чим може займатися C# розробник, де використовується C#, в яких нішах. А також надам вам список питань, відповідь на які ви маєте точно знати, щоб пройти співбесіду на C#.NET розробника. Поїхали! Говорячи про професію програміста на C#, ми маємо розуміти, що спеціалізацій у C# доволі багато. Адже ця мова широко поширена, <laughs> трохи масло масляне, але так і є, і має безліч ніш, у яких може використовуватися. Відповідно, програмісти, які працюють у різних нішах, навіть використовуючи одну і ту саму мову, можуть займатися абсолютно різними завданнями. В Україні існує значна кількість програмістів, які займаються розробкою додатків під Windows. Цей ринок відносно невеликий, але майже всі додатки для Windows пишуться саме на C#, тому що це швидко, зручно, ну і ефективно. C# спочатку був розроблений для роботи саме на системах Windows, а середовище розробки IDE чудово працює на Windows, і додатки на C# використовують усі нативні можливості системи. Розробка бізнес-додатків для Windows. Програмісти, які розробляють системи під Windows, зазвичай працюють над створенням бізнес-додатків. Очікувано. Як правило, це клієнт-серверні додатки, де основним завданням є розробка клієнтської частини, тобі ж частини, яка працює на комп'ютері самого користувача. Часто такі додатки є так званими товстими клієнтами. Це означає, що клієнт зберігає дані на локальному комп'ютері, а частина даних надсилається на сервер. Приклади таких додатків – весь Microsoft Office, Word, Excel та інші. Вони вміють зберігати дані як у хмарі, так і на локальному комп'ютері, що дає змогу відновити дані у разі крашу. Якщо закохалися, то раз і вам відновили дані. Жартую. Робота з користувацьким інтерфейсом. Робота з користувацьким інтерфейсом. Програмісти, які розробляють товсті клієнти, витрачають значну кількість часу на виправлення багів у візуальній частині. Windows-додатки можна масштабувати, збільшувати або зменшувати екран, що може призводити до неправильного відображення елементів інтерфейсу на різних пристроях. Тому вони виправляють такі проблеми, як неправильне відображення тексту, перекриття кнопок або інші візуальні баги. Загалом робота програміста на 60-80% складається з виправлення багів, своїх і чужих, або доопрацювання функціоналу, щоб він запрацював так, як потрібно. Залежно від вибраної технології для розробки UI, Підхід до вирішення цих завдань може відрізнятися. Наприклад, WinForms – одна із найстаріших технологій для створення графічних інтерфейсів на платформі Windows. Вона проста у використанні, але має обмежені можливості щодо сучасних вимог до UI та масштабованості. WPF – Windows Presentation Foundation, яка з'явилася пізніше, пропонує більш гнучкі та потужні інструменти для створення користувацьких інтерфейсів з підтримкою сучасних технологій, таких як апаратне прискорення графіки та декларативна розмітка XAML. Вона дозволяє легше адаптувати інтерфейси до різних розмірів екранів і розширювати їх функціональність. Сучасна технологія MAUI Multiplatform App UI, що є частиною .NET Core, дозволяє створювати платформні додатки з єдиним кодом для різних операційних систем, включаючи Windows, macOS, iOS та Android. Це відкриває нові можливості для розробників, дозволюючи створювати універсальні додатки, що однаково добре або не дуже добре працює на різних пристроях, зменшуючи потребу в окремих адаптаціях під кожну платформу. Таким чином, вибір технологій для розробки UI має значний вплив на обсяг і характер роботи, пов'язаний з виправленням багів та адаптацією інтерфейсів під різні умови використання. Ну, це зрозуміло. Програмісти, які пишуть на ООП мовах, звертаюсь до вас, розширюйте свої знання. Вже сьогодні, 29 серпня о 15 годині, розглянемо найпопулярніші паттерни GoF – декоратор, Factory Method та Observer на онлайн-лекції. За одну лекцію ви прокачаєте свої hard skills та отримаєте шанс виграти безкоштовне одне з трьох місць на курсі Grasping GoF Design Patterns. Це ваш шанс для професійного зростання. Реєструйтеся прямо зараз. Розробка на .NET Core. Іншим напрямком, у якому можуть працювати C# розробники, є розробка серверних додатків на .NET Core. Це, як правило, серверні додатки з веб-інтерфейсом, які можна відкрити через браузер. Однак це не зовсім веб-розробка в традиційному розумінні. Тут більше уваги приділяється бізнес-логіці, а інтерфейс відіграє другорядну роль. Такі сервери можуть працювати на Linux, і робота розробника полягає в тому, щоб, наприклад, оптимізувати API для передавання даних фронтенд додатку на React, Angular, Vue.js або мобільному додатку. Переваги та особливості бекенд розробки. Робота бекенд розробником має свої переваги. Наприклад, можна покривати код юніт-тестами, що робить його надійнішим. Ну, насправді, в будь-якому разі можна покривати текст юніт-тестами, але все ж таки для UI Та ігор це скоріше виключення. А ось для .NET Core саме раз. На бекенді, якщо щось працює, воно працює стабільно. Також, якщо виникає помилка, завжди можна дійти до її кореня і виправити її. Це відмінність від фронтенду, де багато чого може роз'їхатися після змін. Але з іншого боку, це зазвичай набагато більше коду, ніж на фронтенді, якщо ми говоримо про C#. І код, як правило, досить давній, і застосунок там стартує не так часто, тому більшу частину роботи вам доведеться працювати, колупатися з тим кодом, який написали до вас інші розробники. Можливо, доповнювати його функціоналом, можливо, робити bugfixing, а найімовірніше і те, і інше одночасно. Ну і взагалі це скоріше enterprise розробка, ніж просто бекенд. Угу. Розробка ігор на Unity. Ще один напрямок для C# розробників – розробка ігор на Unity. Unity здебільшого використовується для створення простих ігор, так званих казуалок. Ігри на Unity можна розробляти як для Windows, так і для інших платформ, включно з мобільними пристроями. Багато ігор у Google Play та Apple Market зроблено саме на Unity. Однак варто зазначити, що Unity, як правило, використовується для розробки простіших ігор в порівнянні з Unreal. Якщо ви хочете створювати серйозні ігри рівня Counter-Strike, то Unity навряд чи підійде. Ну, звісно, можна, але здебільшого все ж інші. Для цього потрібні інші рушії, і там розробка ведеться на C++. Однак для розробників-початківців Unity може бути чудовим стартом. Ну або вам просто подобається розробляти казуальні ігри. Простота і розвиток C#. Мова C# досить компактна і проста для початківців. У неї є вбудований збирач сміття, garbage collector, що спрощує роботу з пам'яттю. На відміну від C++, де необхідно вручну керувати пам'яттю. У C# це робиться автоматично, що дає змогу зосередитися на бізнес-логіці. C# досить активно розвивається. Це гарна властивість з точки зору розробника. Тобто, якщо вам подобається, щоб галузь, у якій ви працювали, швидко розвивалася, і вам потрібно було постійно перевчатися. Ну, якщо вам це подобається, то C# непоганий варіант. Microsoft дуже любить брати і викидати застарілу технологію з їхнього погляду. Зі словами, ми її більше не підтримуємо, нахер. Тепер ми підтримуємо іншу технологію, чого, наприклад, у світі Java взагалі не буває, але через це Java сварять за застарілість. Тож, якщо вам не дуже подобається, скажімо, те, що галузь, у якій ви працюєте, буде постійно змінюватися, можливо, вам буде надто муторно, так? Тому що, о господі, знову вони щось нове винайшли. Треба нове вчити. Якщо ж ви тільки прийшли в програмування, для вас це може бути якраз дуже весело. Або якщо ви взагалі щойно прийшли в програмування з іншої галузі. Так, можливо, вас пре від того, що тут все нове, все цікаве, це щось новеньке, щомісяця релізять, то загалом то це досить цікавий напрямок може бути для вас. Ну, тоді ж також подивитися на фронтенд, там взагалі кожен день щось змінюється. <laughs> Окей. А тепер переходимо до другої частини цього відео. А саме, що має знати C# Junior розробник. Загальне питання по мові C#, які ви точно маєте знати та вміти чітко на них відповісти на співбесіди. Перше. Назвіть основні принципи ООП. Я вважаю, що кожен програміст, який пише мовою ООП, ну а це майже всі сучасні мови, зобов'язані знати принципи об'єктно-орієнтованого програмування. Це база. І якщо ви їх не знаєте, то швидше за все не пройдете співбесіду. У мене б точно не пройшли. Питання про ООП зазвичай ставлять, коли ви вже провалювали інше запитання. Інтерв'юєр хоче зрозуміти, <laughs> ну чи варто з вами взагалі продовжувати розмову. Якщо ви не знаєте принципів ООП, з великою ймовірністю співбесіду буде закінчено. Вам потрібно перерахувати всі принципи ООП, а також знати, що це таке. Особисто я, як програміст старого закалу, виділяю три принципи ООП і вважаю, що абстракція сюди не належить. Але є багато авторів книг, які виділяють чотири принципи. У будь-якому разі вам потрібно вміти пояснити, що це таке і чому ви вважаєте, ну чи не вважаєте абстракцію принципом ООП. На кожний із принципів потрібно навести приклад, бажано з власного досвіду. Заучувати визначення не потрібно, потрібно вміти пояснити своїми словами, для чого використовуються всі ці принципи. Ну це зрозуміло, ніхто не знає на пам'ять. І вам не треба. Друге питання. Від якого класу неявно успадковуються всі класи в C#? Ви маєте точно знати, який клас є базовим для всіх класів. Тут я не знаю, з чим сперечатися. Третє питання. Чи дозволено множинне успадкування в C#? Четверте. Як ви розумієте REST? Ви повинні в загальних рисах знати, що це таке і навіщо потрібно. Це не значить, що вам потрібно знати всі деталі. Треба просто розуміти, що це таке. П'яте питання. Що таке exception? Які вони бувають та для чого використовуються? Запитання про це ставлять далеко не щоразу, але ви точно маєте знати відповідь. Тому що якщо ви цього не знаєте, то ви такого в коді напишете? Ні, треба знати. Наступне питання вже по платформі .NET. Шосте питання. Що таке збирач сміття? Тобі ж garbage collector. Ви маєте знати відповідь на базовому рівні. Що це таке, для чого він потрібен, як він використовується, яким чином garbage collector впливає на ваш код і що ми повинні знати про нього як розробники. Це не дуже часте запитання, але його можуть запитати. У будь-якому разі це ті знання, які точно у вас повинні бути. Далі питання по типам даних, колекціям та структурам даних. Сьоме питання. Які типи даних ви знаєте? Що таке тип значення і що таке посилальний тип? Тобто посилальні дані та дані за значенням.
Це важливо знати і розуміти, чому дані змінюються, коли їх передали за посиланням у функцію. Восьме. Що таке клас і struct, тобі ж структура? У якій ділянці пам'яті вони зберігаються? Дев'яте. Що таке boxing і unboxing? Десяте. Які колекції ви знаєте, для чого вони використовуються, у чому відмінності та переваги, яку колекцію будете використовувати і в якому випадку? Це дуже важливе питання, тому що, на мій погляд, якщо розробник на C# не знає, які є колекції, які треба використовувати, це взагалі не розробник C#, тому що в будь-якому бізнес-коді у вас більша частина коду буде використання різних колекцій в різних ситуаціях. І якщо ви не знаєте, які є колекції, я просто навіть не можу собі уявити, як ви будете писати і читати код. Тому колекція – це найважливіше, що є в C#. Окей? Далі. Питання щодо класів, структур та інтерфейсів. 11. Чим відрізняється абстрактний клас від інтерфейсу? 12. Навіщо потрібні інтерфейси? Які завдання вони виконують? 13. У чому різниця між структурою та класом? Для чого що використовується? 14. Наведіть приклади структур, які ви використовували і для чого. Питання щодо асинхронності. 15. Що таке асинхронність? Чим вона відрізняється від багатопоточності? Запитання про асинхронність ставлять не завжди, я би сказав, досить рідко, але знати про це необхідно. Якщо ви не знаєте, ідіть гугліти просто зараз, бо це вам точно знадобиться. Зараз це використовується майже скрізь. Питання щодо бази даних. 16. Які типи join існують у SQL? Які відмінності, переваги та недоліки різних джойнів? У яких випадках що використовується? Ви точно маєте знати, які джойни існують у SQL, тому що якщо ви бекенд-розробник, вам регулярно доведеться працювати з базою даних. На співбесідах я зазвичай малюю дві таблички і прошу написати запит. Якщо людина знає, що таке join, вона напише це за 2 хвилини. Якщо не знає, то тут вже <laughs> нічим не допоможеш. Ви, як розробник на C#, абсолютно точно будете писати SQL-запити. Тому це знання, які вам обов'язково потрібні. До речі, якщо людина не проходить такий тест, для мене це просто не розробник. Ну, я маю на увазі, звісно, .NET Core розробник. Мабуть, для ігор це не потрібно, я не знаю, ніколи не нанімав. Питання щодо тестування. 17. Навіщо потрібні юніт-тести? 18. Які переваги та недоліки використання юніт-тестів? Як вони впливають на написання коду? 19. З яких трьох логічних блоків складаються юніт-тести? Це запитання теж не часто ставлять, але я на силу собі уявляю розробника, який цього не знає. Вийшов досить короткий чек-ліст із базових знань на позиції Junior C# розробник. Якщо ви змогли у себе в голові знайти відповіді на всі ці питання, значить, може сміливо починати шукати роботу.
Якщо ще чогось не знаєте, довчіться. Друзі, якщо вам подобається контент на цьому каналі і ви цікавитесь програмуванням, то підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Продуктивного та мирного продовження тижня. Бувайте! Люблю вас!